Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні хочу розказати про свою красуньку Пескару. Знаєте, мені вже смішно. Сестра каже на днях: Ір, бачу, тобі цікавіше рятувати орхідеї, ніж милуватися квітучими. Ну, я скажу так, що більш мені подобається домашнє квітування орхідей. І так, в мене вже руки <laughs> чешуться, щоб зрізати квітоноси з цвітінням у новенької орхідеї, яку мені подарувала Світланка. От хочеться мені пересадити і побачити вже домашнє <laughs> цвітіння орхідеї. Я взагалі не розумію, чому ганяються орхолюби за орхідеями, які мають по два-три квітоноса, типу квітучих магазинного квітіння. Ну, мені це <laughs> не зрозуміло. Може ж потім треба буде чекати, щоб листочки відросли, щоб пазухи з'явилися, щоб довго чекати ну, наступних квітоносів. Ну, ми всі знаємо, що потрібно зрізати тільки цвітіння, по першу сплячу брунечку. Тож, мабуть, може і за цього на відгалудження розраховують люди. Ну, досі мені це, це не зрозуміло. Але це таке, кожному своє. От, милуюся цими випуклими цяточками на цій чудо-орхідейці. Теж трішки розкажу, нагадаю, що я її купувала у нашого захисника рік тому. Він мав колекцію свою орхідей і поїхав захищати, пішов в Україну, нашу країну. І коли повернувся, то побачив, що того догляду, хто там за ними доглядав, було мало, і орхідейки були в жахливому стані. Тож я вирішила його підтримати і поїхала на лівий берег по цю красуню, на лівий берег Києва, і купила цю орхідейку в нього з рук. Вона була така в занедбаному стані. Кому цікаво, я вже залишила посилання під цим відео. Погляньте, як вона виглядала, коли я її отримала.
Ну і е, покажу зміни по ній. Це орхідея, яка мала закриту точку росту. Е, коли я їхала по неї, я бачила на фото, що там щось не так з верхівочкою. Але все виявилось дуже навіть так. <laughs> Трубчастий був такий листочок зверху, я його розрізала, і він видавав відтуда маленького листочка, з'явився з часом, але затримав розвиток верхівочки і видав мені ось цю діточку. Я її пересаджувала, до речі, чуть не вирвала її ту, ту манюньку, вона була так дуже низько, я її коли пересаджувала, побачила його, знайшла того малюка. І думала, що то листочок, знаєте, такий ще дитячий. Я так дьорнула, він щось не відпав. Дивлюся, то дітка. Ну, добре, що я не відірвала її повністю. Отака вже величезна манюнька виросла. Вона, до речі, теж видала квітонос швидше, ніж той, що квітує, але затримала його в розвитку. Щось вона так його на силу тягне. Хоча ця старша дітка і має квітоносик раніше. Але буквально за весну, <clears throat> буквально <clears throat> за декілька місяців вона вимахала ось цю дитинча, ось це. Корінців дуже багато наростила, і тут якось трішки мені не зрозуміло, тому що був спочатку цей листочок, видала квітоноса, і, бачите, вона наче так на бік погнала. Ну, я думаю, що це не дві дітки, що це одна, просто той листочок так лишився там позаду. Ось так вона росте, наче на бік, до світла тягнеться. Ну, чудово, наростила так багато корінців, в принципі, як відцвіте, тому що це все ж таки її квітоніс, то як відцвіте, я буду відділяти верхівочку. По цій манюньки, може, і залишу їх з мамочкою вдвох, мабуть, не буду пересаджувати. Ну, а ця поїде, мабуть, до нової власниці. Ось така класна орхідейка, Пескара. Квіточку вона має майже десять сантиметрів. Ну, ця, ця дев'ять, але ось тут ці більші. Ця, мабуть, майже десять. Так, щас. Ну, міряла, ну, дев'ять з половиною. дев'ять з половиною а, має квіточку. дев'ять, дев'ять з половиною. І такі чудові випуклі, красиві цятки гарного кольору. І таку зі спалахом вогню губоньку. Ну, ось такі зміни по цій красунечці. Буду чекати розвитку і другого квітоносика.
Ну і шукати нову власницю для цієї орхочки. Ну а вам всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня, безпечної ночі та до зустрічі на каналі.